Чи достатньо знає молодь про ВІЛ-СНІД? Як майбутній матері вберегти своє здоров'я та здоров'я своєї дитини? У який період дитина отримує перші пізнання про навколишній світ? Відповідь на ці та інші питання давали у міському відділенні планування сім'ї співробітники Бердичівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Провідний спеціаліст центру Ірина Медлярська в ігровій формі з'ясовує рівень знань дівчат та юнаків про ВІЛ-СНІД. На ряд питань отримує впевнені правильні відповіді, на інші – ні.
Ми використовували свої знання, які ми знали в училищі, в школі, по телевізору ми чули. І нам дуже допомогли ці знання, але все ж таки були питання, які ми не могли надати відповідь. Ми навіть не предполагали, що може бути відповідь так, що зараз багато молоді ну, алкоголь вживають, сигарети. Ну, це дуже небезпечно.
Завідуюча відділенням планування сім'ї Руслана Собко провела екскурсію закладом. Його працівники надають конкретну медичну допомогу сім'ям та окремим особам у розв'язанні проблем із дітонародженням. Психологічну готовність майбутніх мам до пологів з'ясовує начальник відділу Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Дячук. Період внутріутробного розвитку чи не найголовніший у подальшому її становленні, пояснює психолог.
Кожна вагітна жінка має знати, що на виховання дитини впливає три речі. Перше – це вбирання інформації, друге – це обмін досвідом, і третє – це певне наслідування своїх батьків. І ось на етапі вагітності все, що може зробити жінка, це надати інформацію на світ, яку впитує дитина на клітинному рівні. Кожна жінка має зрозуміти, що якщо вона щаслива, якщо вона кохана, якщо вона носить під серцем дитину, то її дитина народиться здоровішою, щасливішою і буде по-іншому сприймати цей світ.
Жінка має пишатися тим, що вона матір, говорить Тетяна Дячук, і свого чоловіка вона повинна готувати до ролі батька, адже у дитини дві руки – одна для матусі, інша для тата.